Після погроз на адресу російського президента Путіна, який розлютив Дональда Трампа тим, що не бажає швидко підписувати угоду про припинення вогню на російсько-українському фронті, американський президент перейшов до вже звичних погроз на адресу українського колеги. Трамп підкреслив, що у Зеленського будуть великі проблеми, якщо він не підпише так звану угоду про копалини, новий проект якої нещодавно був переданий американським керівництвом українському президентському офісу. Багато хто, хто ознайомився із проектом цієї угоди, схарактеризовує її як типовий проект колоніальної угоди минулих сторіч. А деякі спостерігачі навіть говорять, що угода виглядає таким чином, ніби Україна програла війну Сполученим Штатам і тепер має платити цій державі репарації. Про те, що Сполучені Штати допомагали Україні у боротьбі з російською агресією, як відомо, ані Дональд Трамп, ані його співробітники намагаються навіть не згадувати. Очевидно, все ж таки зберігаючи сподівання на так звані ексклюзивні економічні взаємини із путінською Росією.